Привіт! Сьогодні буду робити собі манікюрчик. Я обрала ось такий колір лаку, також мені знадобиться топ з три де ефектом, щоб виглядало як гель-лак, і ось такі пластини зі слайдерами. Ну і, звичайно ж, пінцет, щоб ці слайдери віддирати. Якщо ви думали, що людей, які користуються звичайними лаками, вже не залишились, то ви дуже помиляєтеся. Це я і я існую. Так виглядають мої нігтики після двох шарів звичайного лаку. Тепер найулюбленіший мій момент – це обрати слайдери. Я зупинилася саме на цьому верхньому. Тепер акуратненько його віддираємо, щоб він не порвався, тому що ці слайдери мають таку здатність. Тепер знову ж таки акуратненько стараємося їх приклеїти, щоб вони не зігнулися і виглядали акуратно, рівнесенько і красиво. Ну, в принципі, мені подобається. На великий пальчик я обрала ось такий слайдер з надписом Stay Home. Ну, така досить таки актуальна темочка. Так, знову ж акуратненько приклеюю цей слайдер. Загалом мені дуже подобається, як зараз виглядають мої нігтики. Ну і це все нам потрібно закріпити топом. Цей топ має три де ефект для того, щоб нігті виглядали ніби після гель-лаку. Я гель-лаком не користуюся з певних причин, і ось такий манікюр в мене вийшов. Мені подобається, а вам?